Свайпнути. Біографічна драма, що розповідає історію засновниці платформи для знайомств Bumble Вітні Вулфгард, яка є яскравим прикладом жіночого впливу у світі технологій та бізнесу. За сюжетом головна героїня після навчання в коледжі стає однією з творців додатку Tinder, але невдовзі залишає компанію та створює нову унікальну платформу для знайомств, орієнтовану саме на жінок, де вони отримали можливість робити перший крок. Цим вона змінює традиційні підходи і перевертає індустрію знайомств, де домінують чоловіки. Та попри низку труднощів і перешкод, Вітні проявляє надзвичайну винахідливість, щоб зрештою пробитися в технологічну сферу. Прагнучи забезпечити рівність для всіх користувачів і враховуючи жіночі інтереси, вона створила не просто черговий додаток, а справжній символ у соціальній взаємодії людей, який змінив підхід до знайомств і саму динаміку стосунків. Це стандартний надихаючий байопік, який, проводячи нас за лаштунки відомої компанії, показує, як сила ідей та наполегливість можуть привести до створення чогось унікального і допомогти пробитися на вершину всупереч будь-яким труднощам.